Друзі, це я Даша. Я хочу вам розказати про те, ф -ф, чому Джеф не може зі мною та з іншими дружити. Я ось була засмучена, що коли б я робила скріншоти. Пи написала мне, что я тебя не люблю, что я тебе не, що не наберусь, щоб ти ты по ушла меня не возвращалась. Не печалься, доченька, работа твоя сделана. Мы ну, видимся мы последний раз. Не связывайся с ними. Да не обращай на него внимания. Ну вообще фактически это ты его бросила. <плакова> Из окна и правильно сделала. Виноват. Девушка никогда не бросит парня и не предаст его. Ну, ну, тихо, тихо. Тебе это просто нужно пережить. Как говорил мой папа, нужно выместить свою боль и злость. Давай одной левой ей, так на, и <criteria> все. Но ты должен это сделать. Если ты не сделаешь этого сейчас, то ты докажешь своей сестре, мне, что ты трус. А ты не трус, ты мой друг которому ничего не страшно! Поэтому залезь на это чертово колесо и сделай это! Представь, что это Эдриан! И вырежь ему! Давай! Будешь всю жизнь терять его носки! Рожать ему детей! И варить ему борщи! Больше замуж! печаль, я болею за печаль, ребята. За кого вы болеете? За радость или за печаль? У меня, конечно, есть сомнения небольшие, но, блин, добро всегда должно победить зло. Все не так уж и плохо. А, ой, ты моя хорошая. Ой, ты моя самая лучшая. Ой, какая красивая. Нет. Скоро я вырасту, и мы будем вместе. Нет. Ой, я тебя так люблю. Нет. Ой, ти моя хороша, скоро я вирісну, і ми будемо вместе, будемо місці. Ну почав ти говориш, що я слізько маленький. Зато мені реально стало легче. Це правда. Друзі, ну я ж мужа сказати, що навіщо Джефов так поводиться зі мною та з іншими. Бо він просто не розуміє, як він може дружитися чи спілкуватися. Но у мене є по свій друг, коли він зі мною дружив у 2017 році це вампер, вампер Люка із каналу Веселий Свенчик. Я завжди з ним дружу і спілкуюся. А я хочу, щоб ви знали, що іноді люди вони не можуть дружитися з одним одного. І, і в мене є попа відо, де я знімала в токі дуета з Віка й що ми з тобою не подружимося. Ви можете подивитися. Мы с тобой не подружимся, если... Мы с тобой не подружимся, если в рандомный момент жизни мне захочется что-то спеть, и я начну петь, а ты мне скажешь закрыть рот и не петь. Мы с тобой не подружимся. Мы с тобой не подружимся, если мы не будем говорить с тобой друг другу какие-нибудь комплименты. Да или просто искренне радоваться друг за друга и хвалить друг друга за какие-либо победы, успехи и достижения. Мы с тобой не подружимся, если ты откажешься поддерживать какие-нибудь мои тупые идеи. Например, встать в три часа ночи и поехать Куда-то, вообще, на край света, не знаю. Мы с тобой не подружимся, если я захочу подарить тебе какой-нибудь подарок, абсолютно просто так, например, ящик с косметикой, а ты откажешься. Мы с тобой не подружимся, если ты придешь ко мне в гости и начнешь устраивать разнос в моей квартире, не знаю, открывать там ящики, шкафчики. А по всем остальным пунктам мы с тобой подружимся. Я була так засмучена від того, що коли ну, колись весь другі діти спілкуються з дефом, вони, що він теж може любити чи дружити, а з іншими ні. Ну, Все таке в житті буває, тихо, нічого не зробиш. А якщо ви не знаєте, як подружитися з другом чи подругою, ми дізнаємося корисні підсказки. Якщо ви з тобою не дружать. дивимось. І приємне слово, друзі потрібні кожному. Коли маєш друзів веселіше жити і долати труднощі. Добре, коли є один або два найліпших друга, таких, що завжди підтримують і не залишать у біді. А крім них багато просто друзів, приятелів. З якими і погратися можна, і в кіно сходити, і просто потеревенити. Друзі це скарб. Що більше друзів, то багатша людина. Мати друзів справжнє щастя. А якщо друзів нема, виходить ти нещасний. Усі ходять купками або парами, а ти весь час сам. Тут нема чого радіти. І з цим треба щось вирішувати. Якщо з тобою не дружить. Отже, ти змінив двір або школу. А нові друзі так і не з'явилися. Або й не міняв нічого, просто з друзями не складається. Так буває: головне не кисни вище носа. Скажу по секрету: існує спеціальний план пошуку друзів. Ось він. Крок перший. Встанови контакт. Іноді, щоб встановити контакт, потрібні посередники. Грашки або якісь предмети, що приваблять увагу, можна пригостити дітей чимось смачненьким або ж винести у двір м'яча. Та не перестарайся, цей варіант підходить тільки щоб познайомитися. Друзів подарунками не купиш, якщо хтось і подружиться з тобою за солодощі, Завжди знайдеться той, кого буде більше цукерок чи цікавих іграшок. Іноді для встановлення контакту достатньо просто підійти і сказати: Привіт, я Юрко. Давай дружити. Головне будь щирим. Якщо з тобою не дружине. Крок другий представ себе. же твій друг тебе знайде, якщо йому нічого про тебе не відомо, тож не соромся розказувати про свої захоплення, принось у школу цікаві речі зі своїх колекцій, фотографії або книги. Серед твоїх однокласників обов'язково знайдеться хтось зі схожими уподобаннями. Якщо тобі подобається хтось із дітей, спробуй з ним подружитися. Спитай у нього про щось, на чому він добре знається. Попроси поради, скажи щось хороше, похвали, тільки будь відвертим. Усі люди різні, декому для щастя потрібно багато друзів. Декому достатньо одного двох. Одні люди люблять великі компанії, шумні розваги, веселі розмови, інші дружать мовчки. Їм просто важливо знати, що друг поряд. Спробуй відчути, хто перед тобою, і поводься відповідно. Не соромся показати, що людина тобі цікава. Але не нав'язуйся і не сумуй, якщо нічого не вийде. Значить, зустріч із твоїм справжнім другом ще попереду. Якщо з тобою не дружить, іноді знайти друзів легше, ніж їх утримати. Буває, що ніби й виходить познайомитися, але чомусь ніхто з дітей біля тебе не затримується. Я і тут маю для тебе кілька підказок. Перед усім запам'ятай, що з тобою все гаразд, варто тільки подумати, зі мною щось не так, як усі одразу стануть це помічати і уникати тебе. Люди завжди відчувають нашу силу або слабкість і невпевненість. Дружать не за якісь особливі заслуги і не через дорогі іграшки і речі. Якби це було так, друзі були б тільки в деяких людей. Як бачиш, усе зовсім інакше. Якщо з тобою не дружить, то кладай зусиль. Деяким дітям важко подружитися з однолітками. І тоді вони взагалі перестають спілкуватися. Добре, якщо книжки читають, але ж найчастіше прилипають до комп'ютера. А що комп'ютер навіть дуже непоганий друг ніколи не покине, зробить усе, що скажеш, а скільки в ньому розваг. На все життя вистачить. Та хіба тобі хочеться все життя просидіти за комп'ютером? Адже на світі стільки всього цікавого і справжнього. Рано чи пізно комп'ютер набридне, захочеться звичайних ігор та розмов. Але тепер подружитися з кимось буде ще важче. Але всі люди різні, і дружать вони теж по-різному. Не хвилюйся, якщо ти втомився від усіх і хочеш побути сам. Це нормально. Будь собою. Звісно, тобі хочеться мати друзів. Ти готовий на все, аби тебе прийняли в компанію. Намагаєшся вдягатися, говорити, думати, як і ті про дружбу, з ким ти мрієш. Прагнеш їх чимось пригостити, поділитися. Якщо ти так поводишся, ні в яку компанію тебе не візьмуть, не намагайся стати іншим, будь собою, і друзі самі тебе знайдуть. Прислухайся до інших, деякі діти не можуть ні з ким подружитися, бо не вміють спілкуватися на рівних. Весь час вказують, що робити. А якщо їм не дають командувати, то ображаються і довго дмуться. Їм здається, що ніхто не хоче з ними дружити. Просто не пощастило. Дружба. Це коли добре всім, а не комусь одному. Прислухайся до інших дітей. Можливо, тобі сподобаються їхні пропозиції, не злися через програші. Ігри потрібні для розваг, а не щоб постійно вигравати. Якщо у грі є переможці переможені, можна сказати дякую за гру. Вітаю з першим почесним місцем. Вітаю з другим почесним місцем. А тепер гарно подумай, чи не припускаєшся ти однієї з цих помилок. Якщо чесно зізнаєшся і вчасно виправишся, друзів у тебе одразу побільшає. І не засмучуйся, якщо план одразу не спрацює. Навіть у таємних агентів трапляються промахи. Це означає, що твій друг ще шукає тебе. Наберися терпіння і зачекай, тоді він не одмінно. Друзі, вам сподобалося відео. Да? Якщо сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Нажимайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. З вами була Даша. Всім до побачення!